Що нам кабана? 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 Що нам кабана?
Что такое? Кто это?
Що таке? Найбільша проблема, напевно, нашого спілкування з китайцями — це незнання мови. Ми спілкуємося через перекладач. І існують ломаною англійською, так.
Ломаною англійською.
І існують певні недорозуміння, які просто за секунду виводять нас з себе.
Але утрішня афірмація ранкова, пробачте.
Ранкова.
Але ранкова афірмація — це дещо неймовірне, вона підтримує мене. Я навіть не розрамсився.
Ну, трошки розрамсився, якщо чесно. Трошечки. Взагалі немає уявлення, що за місце, куди ми приїхали. Добиралися сюди трошки більше годинки на машині, а на автобусі, до речі, їхати години 4. Але дуже красиво, подивіться. Китайська архітектура, вона завжди дуже гарна. Пізніше розповімо вам більш детальну інформацію, тому дивіться. Заходимо з вами в головні ворота. Ми вже завчасно купували собі квиточки, купувала їх собі онлайн. Один квиточок коштує 68 юанів. Зараз подивимось, працює це нормально чи будуть якісь проблеми. Але з собою обов'язково треба мати паспорт.
От відсканували QR-код, і ми пройшли гейт. Зараз побачимо щось гарне, можливо.
What you drink?
Milk and beer.
Roma, try, please.
Roma try.
Can I?
But don't have beer, just have beer
Ну, таке воно.
Salad.
It's good.
Як квас з кефіром, так, є, it's good.
You want кефиром?
Квас.
I want try too.
I see it's good.
I want try too.
You want
Як квас з кефіром. А ну-ка.
На запах взагалі мені як якесь морозиво.
What is this? Як квас з кефіром.
Як квас з кефіром.
Як квас з кефіром. Це пиво з молоком. Що, так? Як квас з кефіром. It's okay. Yes, that's very good. You want
Коротше кажучи, десь ми всі загубились. Я пішла в одну сторону, дівчатка пішли зовсім в іншу сторону, і Роман пішов взагалі в третю сторону. Дивіться, яка тарілка. Це мій розмір. Я поїсти люблю. <laughs> Насправді тут можна ходити і ходити. Треба себе зняти на фоні цих дверей. Я тому й загубилась, тому що я себе постійно знімаю. Але ж гарно. Не хочеться втрачати можливість.
Зараз буду запускати дрон в цьому місці. DJI Fly показала, що начебто це без питань, але я знаю такі китайські приколи, що в програмці написано, що можна тут літати, а насправді через декілька хвилин, як я підніму дрон, прийде охоронець і буде мені казати, що не можна. Я йому буду доказувати, що ось в програмі можна, він скаже, ні, не можна. І їм фіг докажеш, вони тобі ну, майже пульт будуть з рук забирати.
Я, до речі, не знаю, де Роман, але чую дрон його десь тут поряд. Тому знайдемось в будь-якому випадку.
Китай, провінція Шаньдун. Їдеш собі 2 години від Зинаня і тут бах! Опиняєшся в місті, яке виглядає так, ніби ти випадково телепортнувся в давній фільм про імператора. Це стародавнє місто Міншуй, або китайською перекладається як «ясна вода». І знаєш, що цікаво? Тут ця вода реально є. Чисті канали, човники, місточки, як у міні-Венеції, тільки з китайським вайбом. Це місце має історію понад 2000 років, але те, що ти бачиш зараз, свіженька реконструкція. Наче хтось збудував старе місто, але з ідеально рівними стінами, Новими дахами і бонусом Wi-Fi на кожному кроці. Ну, щоб туристи не втікли. Усе це зроблено з повагою до старовини. Архітектура стилів династії Мін і Цин, вузькі вулички, ліхтарики, лавки з традиційною їжею і, головне, жодного супермаркету на горизонті. А тепер трохи фактів, щоб блиснути перед друзями. Місто пов'язане з Мен-цзи, таким собі китайським філософом-інфлюєнсером античності. Тут є будинок його нащадків. Щовечора шоу просто неба з танцями, світлом і барабанами. Вдень ярмарки, майстер-класи, їжа, яка пахне ще з минулого кварталу. Ідеальне місце, щоб погуляти, пофоткатись і зробити вигляд, що ти розумієш китайську культуру на всі 100%. До речі, якщо подивитися зверху, все це схоже на павутиння вулиць, яке веде по головній площі. Тут усе таке симетричне і впорядковане, що здається, ніби Google Maps створили ще у 13 столітті. Коротше кажучи, якщо ти був у Китаї, але не був у Міншуї, ти не все побачив. А якщо ще й встиг зробити сторіс, вітаю, ти просвітлений турист. Не забудь підписатись, бо в нас ще купа таких локацій і відео. Виявилась місія вдала, тому шукаю дівчат, бо я їх десь на годину <laughs> залишив самих. І продовжимо показувати вам красу.
Коротше кажучи, я так і не маю уявлення, де мої. Мої ще поки що не знайшлись. Але не можу сказати, що я засмучена, мені прекрасно гуляється одній. <laughs> Роман хоче мене опозорити, ну добре, хай буде так. Позаду мене, бачите сосну? <laughs> Так от вона не справжня. Всі свої, я не знаю, 31 рік я думала, що це справжня сосна, просто, ну, занадто висока. Але, виявляється, я впевнена, що вже всі про це знали, можете мене просто обісрати в коментарях, що це просто вишка, яка обмотана такою, типу, зроблена під ялинку для того, щоб звірі не лякалися.
Ну і щоб воно не вибивалося візуально з зелені.
Ну і щоб воно не візуально не вибивалось зелені і з цієї краси, яку ми сьогодні бачили. Ну так, окей, логічно. Так, ну ми вже закінчили нашу прогулянку в якомусь стародавньому історичному місці.
<laughs> Обов'язково сюди повернемося.
Повернемося, тому що насправді було дуже мало часу, а місце було дуже круте, не знаю.
Мага круто.
<laughs> Мало круто.
<laughs> Мага круто.
Я щось втомилася, походу. Коротше, місце класне, рекомендаціон, якщо ви будете в Цзинані, то обов'язково приїжджайте сюди, дуже гарне місце. Сподобалось тобі?
Ага.
Покажеш на дроні людям красу?
Дзвіночок, підписка і, будь ласка, лайк — це обов'язково.